А тепер до сніданку, який може стати головним хітом цього літа. За перші дні червня цей рецепт набрав понад 6 мільйонів переглядів у мережі. Хот-дог у духовці обіцяє принести вам максимум гастрономічного задоволення, забравши мінімум часу і зусиль.
Ну, але чи справді все так просто? Яке готове тісто обрати? Як знайти дійсно смачну і якісну сосиску, а не розчаруватися в оболонці? Перевірити рецепт і поставити гастрономічний вердикт цій страві допоможе справжній майстер смаку, шеф-кухар і просто бог м'яса Алік Мкртчян. Запрошуємо на нашу кухню.
Привіт.
Аліку, доброго ранку. Ну, а я як сумую, особливо за тим, як ти готуєш м'ясо.
Скучив за вами.
І мені...
Взагалі, моє перше питання, чому ти постійно приходиш до хлопців, а не до нас?
Я виправлюсь, обіцяю.
А тому що ти м'ясо не їсиш.
До речі, добрий вечір.
Ну що, добрий вечір, доброго ранку.
Хоча це ранкова, та.
Нічого, потім приходить Віталіна зі шпинатом, і ми компенсуємо цю
Доброго ранку, друзі. А, все, ну тоді добре, да.
Добре, домовились.
несправедливість. Так, давай, що нам потрібно для того, щоб приготувати цей трендовий хот-дог?
Все настільки просто, це листкове тісто, прісне, обов'язково.
Так.
Ага.
Угу.
Сир, сосиска, яйце, щоб смазати, і можна кунжутиком посипати.
Ага.
Це для основи.
Так.
І ось тут є, дивіться, як гарно.
Перці.
Перець, цибуля вже порізана, кетчуп, гірчиця, все, що треба для хот-догу.
Ну, тоді починаємо.
Давайте.
Все добре, давай. Чим допомагати?
Ти, будь ласка, стань на гарячий цех.
На гарячі цеха.
Ага, хорошо.
Так.
Добре.
Ага, так, я.
Розігріваємо сковорідку і майже азійська кухня.
Угу.
Будеш ось так от підкидувати. Да.
А потім збирати на підлозі, да?
Олія.
<laughs> Так,
Так. А ти мені
А я щось роблю.
хорошо.
допоможеш зробити оці...
Прямокутники з тіста.
Да. Зараз розріжемо.
І якого, до речі,
О, будь ласка, розріж, дістань, будь ласка, з цієї оболонки.
дістань сосиски. Значить, так, а давай тоді одразу про сосиски.
А.
Тобі треба ніж.
Давай, ні.
Як їх обрати? Оболонка натуральна, оболонка штучна. Є якісь правила
Немає різниці, немає зараз там, що в натуральній оболонці натуральна сосиска, в такій оболонці
краще, так?
Ага.
є зараз колагенова оболонка, є оця така...
Я думала, колагенова сосиска вже придумали.
Ні, і сосиска теж є колагенова, до речі.
Хорошо. Якщо не за оболонкою, тоді як обирати сосиску? Де її купувати? В звичайному супермаркеті є сосиски. Треба їхати на якийсь спеціальний ринок, який знає лише Алік
Боже,
Давай, да.
місце.
навіщо ви ускладнюєте людям життя? Чи самі собі люди?
І без того складне, та?
Боже, ви вийшли в м'ясний магазин, купили сосиски відомого бренду.
Угу.
До речі, бренди впливають на вибір саме сосисок.
Ви що готові? Ага.
Щоб ви знали.
Що, серйозно?
Що це означає?
Бо у мене є вся ця статистика.
Да?
Да, ми же найбільший виробник сосисок.
А.
Світі?
І людям дуже важливо, хто виробник, тому що вони знають, яка сировина використовується.
Довірять. Кому
Ага, тобто...
Довіряють, довіряють, да.
довіряти, кому ні. Так.
Так, а ну, стоп, мені треба зрозуміти, що з цього перше обсмажити?
Все разом.
Все разом можна, да?
Так.
Без... Отак, да?
Якщо розігрілось.
Розігрілось. Я чекав, поки воно, щоб зашипіло.
Так. Так, дуже, от я прошу всіх глядачів, як гарно Посмажити овочі.
Да.
Скажи, що зробити?
Та, ага.
Гарно розігріти сковорідку.
Так.
Додати олію на холодну сковорідку, потім розігріти разом.
Угу. Ага, так.
Так.
Боже, я не знала цього.
Додати овочі і чекати.
Угу. І чекати. Я відійшов, да?
Якщо ти зараз почнеш все це ось.
Вазякать оце все діла.
Да, буде дуже багато цього.
Я все життя правило смажила овочі неправильно.
А, тобто я зрозумів, виділиться сік, і ми втратимо смаковий смак, да, чи що?
О, Боже.
Да, і воно буде варене, а не смажене, розумієш?
О, це ми смажимо.
Це ти по сосисці відміряєш, якої товщини мають бути ці прямокутники в нас, так?
Да.
Правильно я розумію?
Це ти почистила.
Що далі? Так.
Ой, у нас дуже цікавий рецепт.
А, ну.
Беремо 3 слайса сиру.
От.
Який сир має бути одразу давай?
Ну, такий бажано натуральний, не сирний продукт.
<laughs> Ну, однозначно.
І, да, і ось так от дуже обережно, бачиш?
Можна вже, да? Щоб не втрачати.
І не буде вологи.
Ага.
Бажано сир такий, щоб ви спитали у продавців, консультантів, щоб він тягнувся.
Ага.
Тягнувся, все, почули? Так.
Молода гауда підходить, якщо є можливість придбати її.
Розрізаємо пергамент. Все просто. Викладаєш сир, сир, сир.
Угу.
Ага, далі.
Є?
Сосиска, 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 сосиска.
Сосиска, да.
Ох ти йо, як тут прям математика.
А що це?
Скажи.
Слухай, Алік, а який от найсмачніший хот-дог ти їв у своєму житті?
Оп.
От реально, коли ти така і все.
Я хочу.
І втратив свідомість.
У мене останній час таке, знаєш, все про ностальгію.
Ага.
Колись в Києві, зараз вони закрилися, і це було ще до карантину. Був такий ресторан Dog and Tails називався.
Так.
Там були щось просто фантастичні хот-доги, але вони були не класичні. Ну і найсмачніший хот-дог, це коли, оце, пам'ятаєш, раніше з корейською морквою.
О, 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 о.
А, та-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 та. О!
Зараз так поностальгуємо, що я почну їсти м'ясо.
Я, знаєш, для мене був найсмачніший, коли ми з зимової рибалки поверталися, і ми так
Я правильно зробила зверху ще одним сиром?
Да.
просто хотіли їсти, що там що не з'їси, було найсмачніше. І от якраз цей хот-дог такий, я пам'ятаю цю булочку, вона була така тепла-тепла, сосиска. От я вже пам'ятаю смак сосиски, але смак цієї теплої булки і корейської моркви, це було просто бомбісі.
Слухайте, а скажи, будь ласка, тобто у нас сир, сосиска, сир і тісто. Внизу тіста немає.
Немає. Ми потім його перевернемо, додамо соуси, додамо оці гарні.
Так.
Дивись, давай, іди до мене працювати. Будеш відповідати за азійську кухню.
А скільки... А там б'ють?
Льоша, йди працювати до Аліка.
Давай так, а там б'ють, да? Бо тут мене теж б'ють, розумієш?
Якщо будеш балуватись, то б'ють, да.
Балити я.
От, почекайте, ви там за вашими розмовами, я оце бачила, як роблять в Ютубі.
<laughs>
Для чого ми це робимо? Віделечкою краєчки.
Взагалі, оце для того, щоб воно не втратило форму. Це ж листкове тісто.
Угу. Так.
Коли воно запікається, якщо не зробити або дирки, да, воно його просто розверне.
А, вона, да, зробить.
Феєрично.
Я зараз одну покажу.
Так, до речі, друзі, що я хотіла ще сказати? 1 червня у Аліка був день народження, і, звісно, ми його вітаємо і бажаємо всього найкращого, але трошки, звісно, заздримо, бо мене так особисто СБУ не вітає.
Дякую. О, да.
Якщо що, у мене 18 квітня СБУ. <laughs> Дуже хотілося.
Продовжуй, будь ласка, дякую за привітання. Дуже приємно. Саме цікаве, що всі дзвонили і починали саме з цієї фрази.
І фрази, да.
А як зробити?
Каже, це в твою честь такий салют сусідів.
<laughs> Ну, конечно, да.
Слухай, ну круто, настрій на цілий день.
Але ми раділи всі, і це дуже класний привід. Вообще, день народження – це завжди, знаєш, от треба дарити людям ці емоції, добро, тому що зараз такий складний час.
Однозначно.
Ну, слухай, такі емоції подарували, що це просто була бомба. А, це ж була бомба. Слухайте, а хотів вас запитати ще про хот-доги. Ви знаєте, який найдорожчий хот-дог, до речі, був от за весь час їх приготувань?
Ой, ну мені здається, там пару тисяч доларів точно можна щось начаклувати.
Ну да, напевно, з якимось золотом.
Золото, трюфелі, що там ще, ну не знаю, фуагра, все що завгодно туди можна покласти, напевно.
Ну, насправді, найдорожчий у світі хот-дог має доволі скромну ціну.
Калісь, Льоша.
Його можна купити всього за $169.
Та ну, серйозно?
Ну, бачите, банальщина.
Наші коштують дорожче.
Друзі, але за ці гроші ви отримаєте булочку бріош із фуагра з яловичиною і вагю.
100%.
Що таке вагю?
А, ну бачиш, такий
Вагю – це така японська яловичина, яка дуже мармурова, найпреміальніша.
А, о. Найкрутіша, да?
Да.
Там ще є гриби.
Щось вони продешевили.
Да.
Могли би з цією яловичиною зробити дорожче.
Так.
Там ще є гриби, майтаки і з грильовою цибулею, як ми сьогодні робимо, і з маслом теріякі, чорним трюфелями, японським майонезом та ікрою. От хотів би таке скуштувати? Чи таке куштував?
Дуже, ні.
Дуже. А ти?
Вагю куштував.
Мені замінити яловичину на омара, і я готова скуштувати. Я погоджусь.
Нормально, ну тоді ще додай $50.
До речі, у мене алергія. Олексій.
О, я пойняв.
Па-па-ба, па-пам.
Да. Та-та-та-та-та-та. Так.
Що тобі, щось допомогти?
Я взагалі люблю оце, знаєте, коли 10 хвилин і все готово.
Це ідеально для ранку просто.
А у нас тут же все просто. У нас вже стоїть одна порція, яку Алік.
О, хтось зараз буде їсти.
<laughs> В сенсі хто?
Он ваші тарілочки для сервірування.
<laughs> Той, хто посміхається. Так.
О, боги, це прям ресторанна
Давай, що це
Це
страва.
прибрати?
виглядає прямо дуже... Ну це ж, мабуть, на це і поставиш.
Давай.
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 А, все, ставлю. Тепер що робимо? Давай.
Беремо лопаточкою.
Ага.
Обережно, вони ще гарячі.
Слухайте, не краса.
Скажи.
Вообще.
Підставляю.
Перевертаємо.
Вау, вау, вау.
Ось так.
Але ж туди
Да, і перший.
А вона не їсть.
ж можна було рослинну сосисочку покласти, згадавши.
Ні, ну що ми про...
Алік, згадавши. <laughs> Я
А, чекай,
Боже, диви, як
жартую.
це...
вона посмажилась.
Ой, та просто...
Я жартую.
І це сюди зараз цю овочі, да?
Давай це поки тут залишу.
Хорошо.
Гаряча.
Давай.
Так. А-ха-ха.
Переверну. А!
А-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Ну, ось же в нас же є
У
Так, сюди овочі.
крабік.
шеф-кухара, знаєш, інші ці.
А, інші, да, інша чутливість пальців, тому що вже все давно обпік собі.
Так. Тобі все.
Мені все. І два рази.
Поки хлопці будуть сервірувати, давайте я нагадаю, що ми готуємо трендовий сніданок, який претендує стати хітом Цього літа хот-дог у духовці. І нам знадобилися такі інгредієнти: сосиски, сир, прісне тісто обов'язково і яйце, щоб змастити поверхню. Для топінгу цибуля, болгарський перець, гірчиця, майонез за смаком. Ну і ми ще прикрасили темним
Кунжутом.
кунжутом. <laughs> Забула слово.
Кунжутом, так. Так, беремо тепер.
Да. Саме головне, будь ласка, не треба їх прям пересмажувати.
Коштуйте. Ой, як.
Воно має бути, знаєш, чув таке альденте.
Альденте, ну як.
Ну так.
Да.
Трошки прихопитися, тільки побачити сліди підсмаження.
Да, воно як термообробка, щоб така була. Для того, щоб воно прям було, по-перше, красиве.
Хрумтіло. І хрумтіло. Я так люблю, коли воно хрумтить.
Боже, як гарно.
А так пахне, друзі. Я не знаю, як я далі буду вести ефір, тому що я просто зараз це з'їм і буду.
Доведеться, Олексій, доведеться.
Да.
Якщо ти не пішов працювати до Аліка, доведеться тобі вести ефір.
Ага. Ні, хай поки тренується.
А мене, між іншим, запрошують. Да. Тренуйся, тренуйся на даші, да?
Так, давайте,
А потім.
хлопці, коштуйте. Я за вас дуже рада, що вам буде так смачно.
Угу, давай.
Ну і сьогодні
Це на третій залиш.
Хорошо.
Може, хтось захоче.
всі захочуть, будемо ділити між усіма.
Ага, так, а ну.
Давай розріжемо.
Давай. Бо так.
Хоча красиво, коли ціле. Давай ціле.
Давай, я тобі. А, все, давай. А ну.
Я просто хотів другу половинку взяти.
Ой,
Нічого.
Другу половину ти візьмеш цілий.
у мене нічого не падає.
А я думала, ти про Віталіну другу половинку. Я думала, <laughs> що я... Ой, ну сьогодні хот-дог
Боже, це бомба.
Скажи.
у духовці. Справжню кулінарну сенсацію сьогодні нас навчив готувати справжній майстер смаку, шеф-кухар, бог м'яса Алік Мкртчян.
Пахне фантастично.
Дякуємо за новий швидкий і простий рецепт.
Ну це ж гарно.
Це неймовірно гарно.
Дякую вам.
Приходь ще.
Дякую.